Стає ближчим не лише з Брюсселем, а й з Вашингтоном. Президент США Дональд Трамп заявив, що ближче до кінця року прийме у Білому домі лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Про це він сказав у інтерв'ю BBC News. Заява пролунала в день телефонної розмови Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня, під час якої вони обговорили торгівлю, Тайвань і війну Росії проти України і ситуацію навколо Ірану. Очікується, що Дональд Трамп навесні відвідає Китай, після чого китайський лідер здійснить візит до США.
Так, видання «Політико» дізналося, що Трамп планує відвідати Китай на початку війни для саміту з лідером КНР Сі Цзіньпіном, хоча в Білому домі зазначають, що остаточні дати не визначені. «Політико» вважає, що ключовою темою переговорів може стати саме Тайвань. Цю тему не порушували під час їхньої особистої зустрічі в жовтні 2025 року, що підвищує її значення напередодні саміту. Видання також передбачає, що переговори можуть охопити торговельні питання та міжнародні конфлікти, зокрема війну Росії проти України. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експерт із питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пані Наталія.
Вітаю.
Отже, поясніть, будь ласка, наскільки зараз є сильною залежність Російської Федерації від Китаю і з чим це пов'язано? Чи це закономірні наслідки того, що Росія втрачає свій енергетичний козир, змушена за меншими цінами продавати свої ресурси викопні, зокрема азійським покупцям? І хто для кого в цій історії інструмент, а хто союзник в цьому тандемі?
Дійсно, війна, як особливо повномасштабне вторгнення, воно дуже серйозно вплинуло на залежність Росії щодо Китаю, тому що Росія змушена зараз повністю спрямувати усі маршрути своїх енергетичних джерел, ті ж самі газові труби, наприклад. Росія пропонує, крім тих, які в них є газові маршрути, додатковий «Сила Сибіру-2», про які вони з Китаєм ніби домовилися, але ми з вами не бачимо активного просування щодо цього проекту. Тобто Росії дуже хочеться збільшити своє постачання, тому що вона втратила своїх покупців в Європі, але Китай, розуміючи слабкість Росії, дуже серйозно викручує руки із газовими цінами, і з тим, як має виглядати цей проект. Те ж саме стосується нафти, тому що, усвідомлюючи кепську таку ситуацію Росії, вона пов'язана із тим, що Росії потрібно збувати нафту, і вона пов'язана з тим, що західні країни все більше стягують кільце навколо нафтового продажу, навколо тіньового флоту. Китай, як ми бачимо, не відмовляється від російської нафти, але отримує дуже гарні ціни, сильний дисконт на цю нафту. Тобто енергетичні прибутки, вони є важливими для російської економіки. І для Китаю це певна ресурсна база, яка теж дає можливість диверсифікувати свої джерела закупівлі, тобто для Китаю це теж важливо, але в даному випадку Росія більше залежить від настроїв Китаю, від їхньої здатності закуповувати і ризикувати. Крім того, технологічна залежність, тому що, як ми бачимо, російські технології і загалом російська і військово-промислова машина, і промисловість як така, вона, втративши західні джерела постачання внаслідок санкцій, повністю покладається зараз на Китай. Це стосується і виробництва цивільного, і це стосується виробництва військового. Тобто ми бачимо дані, які зараз отримуємо про те, що ракети, виробництво ракет, виробництво безпілотників багато в чому з технологічної точки зору, що стосується чипів, що стосується іншої складової, інших компонентів, топлива для ракет, воно все закуповується в Китаї. 70-80% необхідного закуповується в Китаї. Ну і, звісно, наприклад, те, що стосується навіть самого виробництва ресурсів. Раніше Росія для того, щоб розробляти свої арктичні ресурсні джерела, вона закуповувала різне обладнання з Заходу. Тепер вона не має можливості закуповувати це в Заходу і знову ж таки покладається на Китай. Тому ця залежність, тобто якщо ми можемо сказати, що політично Росія намагається якось маневрувати і робити вигляд, що вона є самостійним гравцем, і в цьому відношенні, наприклад, між Китаєм та Росією є певна стратегічна співпраця на міжнародному рівні. Що стосується економіки, військово-технічного комплексу, у Росії велика залежність від Китаю. І у Росії усвідомлюють те, що навіть якщо якось вдасться домовитися з тими самими Сполученими Штатами Америки щодо відновлення певної взаємодії, залежність від Китаю вона все-таки буде глибока. Тобто вирівняти оцей такий перекіс, ну, буде важко.
А тут Китай, які інтереси